Усі імперії в історії завжди прагнули переписати минуле під себе, і завжди поруч із цим ішла боротьба проти християн, проти Бога і Його Слова. Захоплення території – це не лише про землю, а й про спадщину, пам'ять і віру. Так само і в духовному світі. Диявол робить усе можливе, аби ми не отримали Божу спадщину, Його живе Слово. Тому людей Божих завжди переслідували, бо істина незручна, вона не змінюється під владу, час чи моду. Вона вічна, а дияволу не потрібна істина, йому потрібна тільки влада. Тому цей світ сповнений воєн, безумств, проклять і темряви. І сьогодні тривають війни: Україна, Ізраїль. І це завжди одна нескінченна війна проти віри, проти світла, проти істини. Але істина непереможна, бо Слово Боже вічне. Про це говорить Біблія. А Біблія написана Божими людьми, пророками, апостолами, під натхненням Духа Святого. Тільки тут зібрані настанови, попередження, істини, які ведуть до святості, до вічного життя. Лише Божа істина відкриває очі і робить нас вільними, бо вона не спотворена, не написана в інтересах царів. Це світло, яке не затьмарити, і тільки з Христом ми можемо її отримати і стати непереможними в цій духовній війні. Амінь.